У молодіжному просторі «Думка» з самого ранку кипить робота. Креативна молодь міста організувала етнофотосесію. Свою ідею втілював у життя молодий прилуцький фотограф Сергій Савішніков. За словами хлопця, цей проєкт покликаний популяризувати етнокультуру серед молоді.
Задумка виникла близько тижня тому, я скоординувався зі своїми знайомими, що давайте співпрацювати. І вони погодились, хтось приніс вишиванку, хтось якісь деталі. Чесно кажучи, дуже сподобалось співпрацювати з дівчатами, всі розуміють, десь хтось пропонує свої ідеї, і якраз в цій синергії ми даємо гарний продукт.
На прохання Сергія до реалізації фотопроєкту долучилася Софія Савенко. Сьогодні вона була правою рукою хлопця. Каже, від процесу отримала велике задоволення.
Мені дуже сподобалося, як працювали дівчата сьогодні, бо багато людей дуже вжилося в ось цю роль. Це було дуже, дуже так, вони переживали це, наче, ну, і гармонійно виглядали в цих образах, костюмах. Це було дуже класно.
У чоловічій вишиванці та з хусткою на плечах позувала Валерія Закапко. Своїм образом дівчина хотіла показати силу та міць української жінки.
Зараз моя, як сказати, маленька частинка мого життя, моя родина зараз знаходиться в окупації.
І легенько посміхаємося. Рівень смішинки 2 гиги. От десь так.
Я вірю в неї, що вона така ж сильна, як я в цій вишиванці.
Так, розкажеш тут якийсь.
Одразу в українському традиційному образі на етнофотосесію прийшла Таміла Нечаєва, за словами якої українське вбрання та народні звичаї займають особливе місце в її серці.
Свій образ я збирала абсолютно сама. Справа в тому, що мене дуже надихає взагалі українська культура.
Загалом до фотопроєкту Сергія долучилося 6 дівчат, яким протягом 4 годин вдалося зануритися в минуле українського народу. Сергій каже, після обробки фотографій він їх надрукує та організує фотовиставку.